Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам, щоб ви були здорові та щасливі. Ми вас любимо.
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали. З Днем вчителя.
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учнів вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Вітаю з Днем Вчителя! Щиро дякую за вашу працю.
Вітаю вас з Днем вчителя! Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую за терпіння і розуміння.
Дорогі вчителі, дякую вам за те, що ділитеся з нами своїми знаннями. Бажаю вам здоров'я, щастя і мирного неба над головою.
Любі вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя!
Вітаю вас, любі вчителі! Бажаю вам успіху, здоров'я та перемоги.
Хочу привітати всіх вчителів тридцять п'ятої Миколаївської гімназії з Днем Вчителя. Дякую за те, що ви нас навчаєте, тому що ви нам даєте майбутнє. Ви в нас самі кращі.
Дниною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка.